Століття протистояння споріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава нормандської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії, стадо убивць гвалтівників, руйнівників, крадіїв і збочинців, яке наразі називає себе прикметником русськіє, розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає порогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року, 46-й місяць спочатку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 28 листопада 2025 року орієнтовно склали особового складу приблизно 1 мільйон 170 тисяч 790 особин за добу, 1 тисяча 100 танків 11 380 одиниць за добу, 7. Бойових броньованих машин 23 643 одиниці за добу 15, артилерійських систем 34 730 одиниць за добу-21, реактивних систем залпового вогню 1550 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1253 одиниці, літаків-430 одиниць. Гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 85 237 одиниць за добу, 63, крилатих ракет 3995 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів, 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 68 399 одиниць за добу, 48 спеціальної техніки 4008 одиниць, дані уточнюються. Не так, не так, welcome to Ukraine Сука.